Хочемо вам показати новиночку нашу. Е, Цукерки Свелі. Вони йдуть в такій подарунковій планшеточці. Це мармеладно такі желейні цукерки з натуральними соками у вигляді фруктів. Зараз я їх продемонструю вживу вам. Отак вони виглядають. Ну просто шедеврально. Так, пробуємо. Ну, сказати, що то смачно, то нічого не сказати, це дуже смачно. Ось є навіть в формі такого типу винограду. Ммм. Мармелад. Такий шикарнючий мармелад. Всім рекомендую. Україна робить. Так що не гірше імпортних аналогів, а може навіть і ліпше, я би так сказав.